Так, всім привіт. Слава Україні. Це хочу зняти таке відео, показати, як я утепляв будинок. Будинок 73-го року. Кирпичний, невеличкий будинок. Пінопласти це все діло обклеювання. Це понятно, щоб красиво було. А саме таке простіше, то це засипати ті пустоти в потолках, між кирпичами і так далі. Думав пінопластом, але дядько мені підказав, каже, засип перлітом. А це, каже, 75-та плотність чи сота. Так, це на потолки такий йде, трошки крупніший. Оце я таким перлітом оце засипав. Це ще перед зимою, на початку зими. Засипав потолки. Потолки без сволоків. Ще сволок і знизу і зверху підбито досками, глиною, таким, ну як раніше робилося. І зверху тоді полови насипалося куча. Полову я вже давно вибрав звідси, вже вона на картоплі перегнила давно, як мульча. То пройшли вік, як кажуть. А тут такі були пустоти сантиметрів 15-17. Така глибина. Я це, значить, вскривав, так брав ось один прольот. Вирізав болгаркою перше такий квадратик. Скільки там 40 на 40 десь тако. Потім міняв круг, вирізав доску. Чик-чик. І потім вже вичищав, заглядав туди, вичищав, скільки можна було, що можна було. І вишкрібав і так далі. Гармидер всякий. І миші там були, все на світі. І звідти таке тепло прям йшло. Так. Це з краю там доски знімав. Тут одну і там ще одну робив. Дірку таку, отвір такий. Вичищав, потім засипав. І як можна було і кельмою, і оцею ось штовхачкою такою. Туди пхаю, назад вона розгинається отако. Коротше, я тут займався по повній. Тоді ще світла не було толком. Так, світло є, пішов порізав. Світло пропало і з фонариком вичищаю, засипаю. І потім назад це все діло так я й позакладував акуратненько. Такі квадратики з глини. Так раніше робили. Тут глини сантиметрів 5.
Так що перліт тут буде дуже хорошо працювати. По мишам, кажуть, миші там не можуть жити. Засипається воно. Перліт це, як хто питає, там не знає, то це мінерал якийсь, вулканічна порода, подрібнений там, перероблений. В нашому місті біля церкви є виробництво. Там я його і купляв. Так що позасипав я потолки, бо аж проситься ця пустота, проситься, тепло йде доверху, всі ж знають. Їх позасипав. Тут теж і там воно миші трошки щось хотіли виривати. І за комином там виділувався, там дуже так складно було, але якось засипав, позапихав сюди. Коло комина тут теж ці всі поворотики. Було тут чим займатися. І це трошки залишилося. Так, це на потолок. Там і руками, і чим я тільки не запихався. А стіни, зараз я покажу. Чи починав я, не вирізав, а вирубував так, молотком будівелем. А в стіни я засипав цією ось лійкою. Таку лійку зробив. Ну, як завжди. Де воно тільки не використовується, ця каструля із стиралки старої. Значить, із метала, ну, на розмір кирпичини. Ось 25 на 6. Так, тут трошки наварив, щоб трошки воно наче як стояло краще. Хоча і підвішував до драбини оцим ось дротиком. Це так, наче хоботок зробив, вигнув все, приварився. І тут літрів 30 я засипав. 30 десь таку. І пропихав тако це все діло рукою. Пропихав, пропихав, воно легенько заходило. В стіни легше засипати, бо воно собі донизу сипеться. Ти тільки підпихаєш. А потолки то там складніше. Це так пригодилася ця каструля в який раз. І умивальники з них робляться, і млини, і що тільки з них не робиться. Так, зараз покажу на стіні, що там воно вийшло.
Як ці стіни я ось тут розбирав до вікна, там перемички не було. Я розбирав оцю ж стіну. Заливав армопояс. То перед залівкою я засипав туди зверху перліт, бо, ну, достати можна було, воно перед носом все відкрите було. Так. Тут ці дві стіни я засипав ще зразу. А оцю стіну всю, цю всю стіну. Там армопояс мій зупинився, арматурину там приварив, туди і протягнув всередині десь на метр на майбутнє. І тут така стіна без вікон, без дверей, північна. Тут, значить, теж порадили мені колодязі ці всі знайти, повитягувати кирпичинки, вскрить. Там все повичищав я. Рукою, там кельмою, чим тільки я туди не залазив і ломиком. Там була і із раствора старого там куски. Сантиметрів 20 там такий слой був. І мінеральна вата, тобто не мінеральна, а стекловата. Так раніше робили. З того, що було, десь на производстві хто що взяв. Ще 73-й год в хаті. Так. Значить, туди руку всовав і доставав, вишкребував, вичищав. Так, і так кожен колодязь я ось. Кицечка. Кожен колодязь я тако все определяв, де він там є. Вскривав, чистив. Так, потім замуровував. І зверху вже теж якраз ця кирпичинка буде розбиратися, коли там я буду вже його робити цей пояс далі. Треба хату скріплювати по-любому. І ту кирпичинку я теж витягнув. Драбину поряд, ту лійку свою. І так засипав. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 колодязів засипав аж до угла. Так, по ефекту я вам скажу, відчувається. Я знаю цей будинок старий, що вона холодна. Там такі 15 сантиметрів, там пустоти були між кирпичами. 15 сантиметрів. А рекомендується перліт засипати у стіни мінімум 8 сантиметрів, щоб був шар.
Менше, то вже кажуть, якось не так він працює. А от 8 і більше, то ефект відчувається ще який. А в мене тут 15. То, <laughs> да, тут і перліта цього пішло немало. Будинок невеличкий. Там дві кімнати, кухня, там, коридор, ванна, а перліта пішло, я скажу, вичистив всякого гармидера десь близько куба. Так, а засипав десь так 9,5 кубів. Засипав. Тобто так, прилично. Обично кажуть, на хату йде 10 кубів. У мене вже пішло 9,5. І це ще ж тільки я знаю десь там дві третини хати. Десь таку. Половина, дві третини хати. Так. По ефекту кажу, знаю цю хату, вона холодна, тако коло груби раніше як топив, то коло груби так жарко стоять, да? А ззаді спина мерзне. Такий був ефект раніше. А зараз температура рівномірна по всій кімнаті. Так, тут уже я все вскривав, усе це діло чистив. От так треба. Рівномірна температура по кімнаті, тепло тримається. Міряв, позичав товариша цей лазерний термометр. От всередині в хаті, ось, наприклад, 20 градусів на термометрі показує. Навожу на стіну, там, де я знаю, що утеплено. Показує 20 градусів. Тобто стіна нагрілася і температуру держить. Так, хорошо. Піднімаємося до верху. Аж під верхом там сантиметрів 40-50. Знаю, що там є полоса, там, де не утеплено. І там показує 16 градусів. Тобто вже 4 градуси менше, там тепло уходить. Ну, це так було б скрізь, а так тільки зверху. Але термопояс оцей. Тут якби як з ним на майбутнє, як з ним утеплиться, щоб тут може більше наложити пінопласту сильнішого. Це теж проблема. Ну без нього теж ніяк зараз. На такій хаті старій, на такій старій хаті, що тут я все Тут така тріщина була. Я це все заливався тут. Арматурою стягувався, засверлювався. Під вікном така тріщина була. За чого цей армопояс поставив? Бо іначе воно стоять не буде. А тепер буде. І ще бажано, як мені кажуть люди, під фундаментом позаливати такі бетонні стовпи, наче щось таке. Ну, це таке. Це вже інша тема. Так що опалення хорошо, а утеплення треба, щоб було. А там на майбутнє то вже можна і ще там десяткою пінопласта обклеїть. То це взагалі буде чудово. Ну, такі справи. Все тоді. Вперед.